Всім привіт! Сьогодні я буду готувати баклажани жарені на зиму. І перше, що ми зробимо, це наріжемо баклажани. Баклажани відрізаємо хвостик і ріжемо на такі шматочки, які вам подобаються. Баклажани порізали, тоді їх солимо і перемішуємо. А ми будемо займатися заправкою до баклажан. Беремо перець і часник і все перекрутимо на м'ясорубку. Перець болгарський, часник і гіркий перець ми перекрутили на м'ясорубку. Тепер додаємо цукор, сіль і оцет. І все гарно змішаємо. Пройшло півгодини, воду із баклажан зливаємо, сік, який вони пустили, і будемо їх обсмажувати. Обсмажуємо на великому вогні із різних боків. Баклажани обсмажилися, і ми їх складаємо, кладемо в банку і перекладаємо зразу цією заправкою. Треба перекладати гарно, не шкодувати заправки. Баклажани ще, ще наполо, наполовину готові, ми їх вже ж будемо стерилізувати. Стерилізуємо банки з баклажанами десять-п'ятнадцять хвилин після того, як закипить вода.
Найсмачніші баклажани, які я тільки знаю, вже готові. За таким рецептом я готую вже більше тридцяти років. Так що ви заходьте на мій канал, підписуйтесь, готуйте разом зі мною і всім смачного!